Прийшла чарівна пора року осінь. На деревах починає жовтіти листя, пташки збираються відлітати у теплі краї, а на людей чекає багато турботи. А якої саме, не знаєте? Тоді я вам підкажу. І дорослі, і малі з перших днів осені виходять в парки, садки і збирають опале листя, зігрібаючи у великі купи. А скажіть, діти, чи можна спалювати листя? Правильно, палити листя заборонено, це шкодить і природі, і людям. У лісах вже де-не-де з'являються грибочки, і все більше людей іде на їхні пошуки. Скажіть, чи всі гриби можна збирати? Ну, звісно, потрібно пам'ятати, що в лісі ростуть і отруйні гриби, тому перш ніж їх збирати, потрібно все про них знати. В садах вже доспіли фрукти, яблука, груші, сливи, треба їх скоріше позривати, на зиму заготовляти. За деревами також потрібно доглядати, зайве гілля спиляти, навколо дерева підпушити землю, щоб дощова вода та талий сніг могли напувати коріння. На городах теж роботи вистачає, потрібно старанно працювати, щоб всі овочі зібрати, все з городу позгрібати, щоб за зиму земля відпочила і в наступному році щедро родила. Восени ще саджають нові дерева, щоб за зиму, поки природа буде спати, коріння посаджених дерев зміцніло, набралося сили і весною молоде дерево буде радувати своєю красою. Не менше роботи і у полях, потрібно зерно зібрати, змолотити у борошно, щоб у магазинах був свіжий і духмяний хліб. У мам і бабусь роботи теж вистачає, треба з овочів запаси зробити, з фруктів сік, компоти, варення зварити. Їм потрібно працювати, щоб було що взимку смакувати. Осінню усі мають працювати, та не забувайте і відпочивати.